Доброго раночку. Ми з Оклахоми. Вихідні. Початок вихідних. Дощі повернулися. А дощ досі йде і йде. Періще і періще потроху. Ну, чудово. Погода для супу. Так, вирішили з дівками виїхати до кав'ярні. Я хочу мороженое кофе, каву. Також в Walmart треба де щось докупити, рандомні речі. Ну і що там малим треба теж. Я чисто з дівчатами.
Yeah, but I usually say, "Hey, wait a second."
Not usually. Скарлетова. Гарно виглядає чай. Також. А я просто каву хотіла. Джуліета чекає на свій замовлення Триниті, щось каже, животик в неї болить. А це Джуліетова. Хотіла показати загар мій вчора. Трохи спалила. Ну, у мене завжди так. Палю один раз шкіру, а потім загар. Триньки. Ну, зараз поїла, животик трошки попустив, але, мабуть, треба сходити в туалет, ще чекаємо. Але вирішили дивитися кіно по її замовленню Люка. Я ще ніколи не бачила. Новий місяць. Доброго раночку, ми з Оклахоми. А чи живі, чи здорові родичі гарбузові, га? Що там у нас? Що там у нас? О, красиво. Гарно. Ой. Опа. Це красиво. Це мені подобається. І форма гарна. А ще один висить. Хай ще наливається. Єй! Єй-єй! О, полізли, полізли. Оці прям полізли. А ці щось ніяк не прокидаються. Ніяк не прокидаються. Ой, як у мене базилік зійшов. Клас! Я вже чекаю.
Чекаю. А кріп таке щось трошечки щось там починає. А тут кінза теж. А травичка, яка гарнюсінька почала, як почала гарно виглядати. О, супер! Все ж таки добре, що ті дощики пройшли знову. Краса. Краса. Мій кактус, я так розумію, думає квітнути. От як я його виношу на подвір'я влітку, завжди хоче квітнути. І воно, діточки у нього почали рости. Отут один, отам, отам. Мама мене взяла ще кілька років тому. Теж вже такий товстий в неї кактус добре росте. Так, я зараз їду до Самс Клубу. Нема нутелли. Нема нутелли. <laughs> Як жити? І мордяку не вмила. Ой, молодець. Сусідський хлопчик прийшов з малими, грає зараз. А у Скарлет дві подружки ночують, вчора ввечері прийшли. Так що хочу заодно піцу купити їм, бо прикинуться голодними. Добре, поїхала. Коротше, вивезла дівчат, Скарлет з подружками, Джульєта з нами теж. По крамничкам. Зараз перша зупинка Vintage Stock. Хочу ще якісь плакатики на свою кімнату. Дивіться, у нас вже стін там нема. І стелі нема. Там все в плакатиках або якихось tapestry. Ну, декорує. Так. Дівчата шукають плакатики. Джульєта не знаю, на що вона дивиться, на музику, мабуть. А я хожу як <laughs> неприкаяна. Наступна зупинка Five Below. І одразу йдуть знову до плакатів. Такі дорожки зараз моднячі. Це таке, що як у моїй бабусі було. А зараз це мода така. А для мене це було село. Табличка. Будь ласка, не заважайте мені. Навіть якщо я не сплю, я, скоріш за все, не хочу вас бачити. Рейтинг 5 зірок. Я тут знову покакав би. Bath and Body Works. Пішла жара. Так, хочу якийсь запах купити. Спрей для тіла. Коротше, не знайшла вона спрей для тіла, але купила два лосьйона. Два кремчика.
Так, все, ми в книжному. Джуліта вже тут. Вона пішла купити щось поїсти. Коротше, дівки хай йдуть, це вони зараз до CD's, мабуть, підуть. Де моя Джульєта? Походу, Джульєта вже встигла поїсти, бо її в кафе нема, в кав'ярні нема. Треба шукати по крамниці. Щось багато людей тут. Але запах, боже, як мені подобається запах книжних магазинів, крамниць. А сестра, виявляється, на тому ж місці, що і Скарлетт. Зараз у них спільні інтереси. Музика.
Mommy.
Who is this?
Corn.
Of course it is.
It's she found it for me. It's 9.99. It has 19 songs and it's 20% off.
20%. Okay, fine. Зараз в кав'ярні, в книжному чекаємо на напої дівчатам. І все, я вже додому хочу. Так, тут у нас смажиться картопелька. Тут у мене така курочка, я в аерогрилі приготувала. Щось надибала на інстаграмі. Там сіль, перець, часник, майонез, пармезан, сир, кейжан приправа і паприка. Це замішується, запікається. Ну, це взагалі повинно, типу, як шашлички бути, але в мене нема таких дерев'яних паличок. Як у цій Америці вирощувати помідори? От скажіть мені. Висів собі помідор, я раділа. О, наливається. Все, вже лежить. Вже лежить. Зайчик якийсь, чи білочка, чи хто? Якась зараза вже сожрала. Вечір покосили траву, щоб не так спекотно було. Бо завтра знову нібито дощ буде ввечері. Ну, я не знаю. Ні, ну то добре, то добре. Я її поливати не буду. Нехай поливає. Нібито не повинно бути дощу, але якесь таке дивне небо. Ось якісь такі хмари. І це, звісно, відрізняється. Таке літо незвичайне. Дуже незвичайне. I know.
Якби не комарі, можна було б сидіти гарно. Ну що, по ідеї не повинно було бути дощу, а тут раптом піднявся вітер, почав дуже так дути. Я пішла, фіранки зняла з павільйону, бо улетять нафіг. І чую грім. Це, я кажу, це літо дуже дивне, дуже дивне літо. І прогноз не встигає. Прогноз погоди не встигає з ним. Ну, зараз, типу, вони показують дощ. Але його не видно. Вітер дує, поки ще не видно, але десь він є, бо грім. Вчасно покосили. Вчасно покосили. Бо вчора не змогли, бо дощ був, було мокро. Встигли сьогодні, слава Богу. Хочу зловити блискавку. Поки сиділа, вам записувала, там такі яскраві гарні блискавки були. <laughs> Ну і звісно, коли ти береш камеру, то вони не з'являються. О, щось там блискнуло, але не те. Але не те. Непогода до нас йде. А так було такий вечір гарний, чисте небо, місяць видно, зараз все затягло хмарами. І температура, до речі, дуже приємна. А у нас тут, блін, кондиціонер ганяє в хаті. Не відчуває ще, що там добре на подвір'ї.
Весна продовжиться. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч і bye-bye.